Так, і в продажу у нас Nissan Note в сіренькому кольорі на механічній коробці передач. Це у нас 1,4 атмосферний двигун. По салону у нас дуже класна комплектація. Є у нас мультикермо, мультимедіа вже з блютузом, є кондиціонери, електрокоректор фар, також електрорегулювання дзеркал. По задній частині салон повністю ціленький, стеля чистенька, хімчистка автомобілю не потребується, дверні карти теж без нарікань, водійське сидіння не просижене, без слідів прокурених якихось або дирок. По дверній карті теж все ціле, всі електросклопідйомники, всі працюють. П'ятиступінчата механіка. Ззаді у нас вмикається вправо і назад, максимально комфортно та зручно, без проблемних цих кілець, як, наприклад, на французах. Також у нас по салону є столики для задніх пасажирів, дуже зручно, з підстаканниками. Є підлокітник. Також дуже приємно, що він є, тому що на дальню дорогу дуже зручно в ньому їхати. Ззаду дуже багато місця, зимові коврики зараз лежать в автомобілі, гарна гума встановлена. Є невеличкі сліди експлуатації по бамперу, невеличкі скольчики, а так візуально автомобіль в гарному збереженому стані. Якоїсь корозії я теж по автомобілю не бачу. Виглядає дуже свіжо на свої роки. Переглянути можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Тому чекаємо на вас. Перший внесок від 20% або за готівку за повну вартість вже за 30 хвилин можете забрати цей автомобіль.